Курочки та курчата – це чарівні сукулентні рослини, які можуть витримати суворі умови. Вони створюють гарні розетки різних кольорів, від червоного до зеленого, блакитного та фіолетового. Їх можна вирощувати як у приміщенні, так і на відкритому повітрі, і смороду можуть залишатися на вулиці всю зиму навіть у холодних регіонах. Свою назву ці сукуленти отримували через особливість росту. Вони створюють безліч відростків, або курчат, від однієї материнської рослини, яку називають курочкою. Вони ростуть щільними колоніями розеток, які можуть досягати ширини до 2 футів. Саме так смороду і отримали свою назву, підбно до курочки та її курчат, смороду завжди поруч. Можливо, вас здиває, але всі різновиди курочок та курчат цвітуть. Але квітку дає лише курочка, коли завершує свій життєвий цикл. У цій статті ми детальніше розглянемо, чому курочки та курчата гинуть після цвітіння. Почнемо. Коротка відповідь. Як тільки курочка випускає квітку, і квітка починає формувати насіння, курочка гине. Це природний життєвий цикл рослини, і його не варто порушувати. Цвітіння зазвичай відбувається влітку або наприкінці літа. Розетка курочки полагоджує витягуватися вгору та створює квітконос. Незабаром з'являться бруньки і розквітають рожеві квітки. Висота квітконоса може коливатися від кількох дюймів до більше ніж фута. Після завершення цвітіння утворюється насіння, і курочка незабаром гине. Поки курочка відмирає, її курчата продовжують жити. Детальніше. Курочки та курчата мають дуже цікавий життєвий цикл. Здається, що рослина ніколи не гине, тому що щороку створює нові відростки. Кількість садівників отримують цей сукулент у вигляді однієї розетки – курочки. Після посадки вона полагоджує створювати курчата нові розетки навколо себе. Щоку ці сукуленти продовжують рости та створювати нові відростки. Приблизно на третій рік початкова розетка курочка полагоджує квіти. Цвітіння може відбутися раніше через стрес. Квітка сигналізує про завершення життєвого циклу, і курочка гине. Але курчата залишаються живими. Осколки смороду продовжують утворювати нові відростки, рослина буде процвітати, поки є нові курчата. Згодом вони теж стануть курочками, зацвітуть і відомруть. Таким чином, курочки та курчата можуть жити багато років за рахунок нових поколінь. Про їх квіти.
Коли курочка випускає квітконос, це називають півнем. Розетка полагоджує витягуватися вертикально, коли настоює годину цвітіння. Довжина квітконоса може бути різною від кількох дюймів до фута і більше. На квітконосі з'являються бруньки, з яких процвітають ніжні зірчасті квітки. У залежності від сорту, квітки можуть трохи відрізнятись, але не суттєво. Зароджуй квіти світло-рожеві, але також бувають червоні, жовті або білі. Вони мають довгі тонкі пелюстки з невеликими проміжками між ними. Часто ці сукуленти не цвітуть кілька років після посадки. Це залежить від багатьох факторів, але іноді до першого цвітіння проходити до 3 років. У ці роки рослина зосереджена на утворенні нових курчат. Чому смороду цвітуть? Курочки та курчата належать до монокарпічних рослин. Це означає, що вони цвітуть один раз, створюють насіння і гинуть. Хоча для садівника це може бути сумно, для рослини це природний процес. Ви не можете зупинити цвітіння і не варто видаляти квітконос. Якщо ви його зріжете, рослина все одне загине. Краще дати їй завершити свій цикл. Можливо, важко дивитися, як курочка гине, але її курчата продовжать рости. Цвітіння через стрес. Ці сукуленти можуть зацвісти раніше через стрес. Смороду зажадають повного сонця та добре дренованого ґрунту. Якщо їхнє середовище різко змінюється, це може спричинити стрес і прискорити цвітіння. Наприклад, різка зміна освітлення або передзволоження ґрунту. Також великі перепади температури можуть викликати цвітіння. Якщо ви знаєте, що очікується різке похолодання, можна занести рослини в приміщення, якщо вони в горщиках. Якщо ж смороду рости у відкритому ґрунті, нічого не вдієш, природній цикл не зупинити. Ще один фактор, який може спровокувати раннє цвітіння занадто щільна посадка. Зазвичай ці сукуленти саджають групами, але вони швидко розростаються. Тому між ними потрібно залишати простір щонайменше 4 дюйми. Ознаки цвітіння. Є кількість знак того, що курочка збирається зацвісти. Листя розетки полагоджує змикатися. Розетка витягується вгору. Біля основи квітконоса розетка нахиляється набік. Курчата навколо курочки зазвичай залишаються недоторканими. Але якщо вони ще не встигли вкоренитися, можуть загинути разом із нею.
Догляд після цвітіння. Може бути сумно бачити, як курочка відцвітає, але її курчата продовжити жити. Після того, як квітка зів'яне, а квітконос почне сохнути, можна або видалити його разом із курочкою, або залишитися все як є. Догляд за курчатами не змінюється. Їм, як і раніше, потрібне сонце, дренований ґрунт і помірний полив. Через кілька років смороду теж стануть курочками і почнуть створювати нові курчата. Саме так ця рослина здається безсмертною, покоління змінюють одне одного, але всі смороду зажадають однакового догляду. Частини запитання. Скільки триває цвітіння? Квітки можуть триматися від кількох тижнів до майже місяця. Тривалість залежить від погоди та температури. Як тільки починає формуватися насіння, цвітіння завершується. Чи можна бачити квітконос? Працювати це варто лише після того, як квітка зів'яне, а насіння сформується. Якщо зріз його раніше, це лише прикро-прикро загинель рослини. Чи можна залишати їх на вулиці стягування? Так, ці сукуленти витримують зиму. Вони морозостійкі в зонах 3-8, тому переносять низькі температури. Стягування смороду сповільнюють ріст, а навісні прокидаються. Останні думки. Курочки та курчата – це милі та витривалі сукуленти, які можуть рости навіть у холодному кліматі. Якщо ви їх вирощуєте, рано чи пізно смороду зацвітуть. Це природний процес, який не можна зупинити. Але завдяки курчатам рослина продовжує жити покоління за поколінням.